Чотири доби на озері у селі Прилбичі рибалять чоловіки з усієї України, виловлюють рибку велику і маленьку, коропів та амурів. Єдиного підходу до водних жителів не підбереш, кажуть рибаки. Тут все залежить і від корму, і від вудилищ, і від бажання.
Карпові вудилища, чим вони цікаві, що вони мають певну жорсткість, еластичність в першу чергу. Як інші, там, наприклад, вудилища не мають тих характеристик, характеристиків, тобто, що можна далі закидувати, використовувати на зону ловлі відстані від ста до ста шістдесяти метрів.
Проте одних вудилищ мало, аби впіймати великого коропа. Одним з необхідних інструментів є так званий спомб. За його допомогою рибу прикормлюють. Аби вона клюнула, закидати його потрібно у воду до години часу. Проте і це ще не все. Будь-який рибалка не обійдеться без маркера, адже він допомагає визначити глибину.
Закидуючи дану конструкцію в воду, вона, падаючи на дно, грузилко лежить на дні, а поплавочок має намір виплисти, тобто він є порожній. Піднімаючись вверх, виштовхуючись, все це кріпиться на, на нитці, яка не має можливості деформуватись, подовжитись.
Таким чином, вимірюючи глибину, учасники можуть вибудувати стратегію ловлі риби. Окрім цього, потрібно ще й підібрати наживку та змонтувати оснастку. Кожна команда підходить до цього по-своєму.
Готуємося серйозно. Ну, бойл це ще так само не основна задача, і цей самий, саме насадочна система має йти серйозно, бути оснастка, навіть цей самий крючок, леска, шнур стартовий, який має витримувати високе навантаження.
А ще важливо підібрати правильну суміш запахів корму, адже комбінуючи смаки та плавучість, короп захопить наживку максимально легко.
Дана наживочка значно швидше, тому що вона буде мати нейтральну плавучість, попаде йому в ротову порожнину, занесе в ротову порожнину отак от гачок. Відчувши чужородне тіло, карп захоче виплюнути, а гачок таким чином зачіпиться за губу. Ну, отак приблизно працює ця оснасточка.
Біля озера чого тільки не почуєш, від солодких запахів і до не зовсім приємних. Аби покращити свій улов та перемогти, рибалки привезли з собою в середньому по сто кілограмів корму.
Мы и фруктовыми запахами пробуем, и рыбно-мясные пробуем, то есть как бы Вот. э, Сами мы ничего не делаем, все, будем так говорить, покупное, магазинное. Э, Мы как бы вот ставку сделали на, вот, на эти соревнования кормления кобры, то есть бойлами. Вот. Взяли с собой, будем говорить, там около восьмидесяти килограмм бойлов.
На все впливає погодні умови, в першу чергу, вітер. І ну, тут не вгадаєш. Розумієте, кожен старається загодуватися, прикормити рибу, приважити до себе. Але ну, тут вже як, як попаде з місцем.
Проте рибаки переконують, що, зважаючи на різку зміну погоди, аби вловити якнайбільше риби, потрібно підходити нестандартно, постійно змінювати тактику та наживку, тобто експериментувати. І в дощ, і в грози рибалки настрою не втрачають. У кого вже сто кілограм, а в кого лише сорок. В одних переважають амури, в інших – коропи.
Це короп, нам зранку вдалося його спіймати. Ну, це один з останніх, який на даний момент у нас був. А взагалі піймано нами менша кількість риби, ніж ми хотіли. Це десь в загальному десь біля шістдесяти кілограм. Надіємося, що ще попереду одна доба змагань, і ми зможемо покращити свій результат.
Рибалки кажуть, що найголовніший секрет вдалого кльову – бажання та наснага до праці. Проте деякі з них мають свої талісмани та забобони, у які затято вірять.
Саме основний забобон, ну, це не то, що не знаю, як це забобон, не забобон. При кожному виїзді на рибалку і при кожному, наприклад, там навіть прощанні, при покупці навіть тих самих снастів, корму, просимо, щоб нам <laughs> не, не дякували, що ви в нас це придбали. І ніколи нам не бажали чогось хорошого.
Кожна команда має свій талісман або оберіг, хто як називає. Ну, наприклад, в нашій зараз команді знаходяться два ротпота, і на двох ротпотах є свої обереги.
Чоловік каже, що червоний колір талісмана відганяє усе лихе і нечисте, а якір, який знаходиться під ротпотом, говорить про те, що їх команда заякорилася тут і хоче виловити найбільшого коропа. Проте у цьому тут виступають білоруси. Вже кілька років поспіль вони перемагають у номінації «Big Fish». У цьому їм допомагають свої обереги – ложка, маркер та підкормка для водяного.
Я ее здесь нашел во Львове. Вот она. Лежала на берегу. Я теперь все время ее с собой вожу. Алюминиевая. Ну да, это, наверное, зимой какие-то рыбаки забыли. А это мой первый маркер, который я купил. Видишь, написано ЛБК.
А это бутылка для водяного. Видишь? эл бэ. Львов-Брест. Ну, надо просто верить. Надо верить в чудеса, и они бывают. Вот я верю.
Львівська команда «Хата рибака» секретів своєї ловлі не оголошує, кажуть, на те він і секрет. Проте за талісмана їм служить повноцінний учасник команди – песик Чеддер. За десять місяців свого життя він вже не раз побував на рибалці.
Їздить він з нами майже, ну не майже постійно на кожну рибалку, на змагання. Ось. Вміє рибу гарно чистити. Про нього, да, про нього написали, хто з нас вже третій раз, а хто і четвертий раз на таких змаганнях виступають. Не знаю, ну нам дуже сподобалося, це є свого роду адреналін. Стараємося виступити якнайкраще, а там вже як нам повезе.
В кого обереги, в кого інструменти або ж тваринки, а от тернопільчанам успіх приносить одежина.
Жовта майка була присутня на жеребкуванні з нами, так як завжди на жеребкуванні тягне сектор наш от, учасник, якого з нами, на жаль, немає. От, ну, жовта майка лідера з нами. Думаю, що все буде добре.
Проте все ж таки більшість учасників риболовлі впевнені, що фарту мало, аби перемогти, потрібно мати навики при витягуванні риби та злагоджено працювати у команді.
Починаючи від, від годування і закінчуючи тим, що надіто на гачках, і відстань, ну все тут грає роль, все в комплексі. І визначити відстань, визначити місця, треба там за допомогою маркерного вудлища визначити місця, куди риба іменно карп мігрує, бо карп, ну, він так якби своїми підводними дорогами, своїми тропами ходить.
Тут, на тому озері, з, з такою зміною погоди, все ж таки треба приймати якісь нестандартні цікаві рішення. Ось, не зациклюватись на одній тактиці, на одній схемі, на одній програмі. Так як з досвіду бачу.
Отож, завдяки своїм секретам успіху, в кого талісмани, в кого досвід та вміння, рибалки виловлюють живність, зважують і відпускають, адже такі правила спортивної риболовлі. Чотири доби змагань і понад тонна зловленої риби. Усі дні не спали і судді, рибу зважували, записували дані в протокол, які потім вивішували в інтернет. Отож за своїх рибаків з дому могли повболівати і рідні.
Судді мали регламенти зважування, тобто це йде два рази на добу, але при необхідності частіше виходили, тобто при ловлі білого амура виходили на кожного білого амура, так само, якщо була велика риба, скажімо так, більше десяти кілограмів, судді так само на кожну таку рибу виходили. Передача даних сюди в нас на місце йшло, йшла два рази на добу так, так само, тобто ми робили протокол станом на восьму ранку і на восьму вечора.
Такий турнір у Прилбичах влаштував вже досвідчений рибалка Тарас Трескот. Цьогоріч він разом зі своєю командою став переможцем офіційного чемпіонату України зі спортивної риболовлі. Відтак старається популяризувати її на західному регіоні. Каже, що участь у змаганні можуть брати усі охочі. Для цього потрібно лише зареєструватись на їхньому сайті в інтернеті.
Для початківця, в принципі, достатньо чотирьох вудилищ, палатку і деяких там специфічних речей, які стосуються карпової рибалки. А якщо вже досягати якихось старатись успіхів, ну, супервудочки, суперпалатки результати не дають. Дають бажання працювати, не спати, десь зайвий час не доїсти. Та як завжди в будь-якому великому спорті, самопожертва дає результат.
Кубок Західної України зі спортивної риболовлі проводять вже сьомий рік поспіль. У цьогорічних змаганнях участь взяли тридцять сім команд, проте переможців лише троє. Команда з Рівного «Вдала рибалка з Кольмакс» зайняли третє місце і отримали шість тисяч гривень. Проте хлопці кажуть, що сподівалися перемогти.
Різка переміна погодних умов так посприяла, що е, результат давали ті команди, які вчасно вміли перестраюватися. Якби вчасно ми б могли е, перестроїтися, думаю, це ще був би кращий результат. Але наша команда максималісти, і я, я думаю, що це ще не наш, не, не, не наше місце. Наше місце мало бути набагато вище.
А команда з Ужгорода, що посіла друге місце, своїм результатом задоволена, свою перемогу передбачили.
В принципі, сподівалися вже з першої сутки, тому що бачили, що у нас непогано виходить, і вже з першої сутки ми йшли на другому місці. Найважче, найважче було якраз саме його і утримати, це друге місце.
А Кубок Західної України та двадцять п'ять тисяч гривень додому повезла команда зі Львова «Плейстон». Кажуть, що стимулу їм додавали кваліфіковані сусіди-суперники.
На всіх змаганнях ну, ми завжди старалися доганяли когось. А на цих змаганнях ви з перших днів вийшли в лідери. Получалось так, що ми кожний, кожний день втікали. Це, напевно, відчуття якогось страху, такого дискомфорту, переживання. Не одна таблеточка заспокійливо пішла. <laughs> От такі емоції відбуваються тоді, коли ти йдеш в лідерах і стараєшся дойти і добитися певного результату і зайняти призове основне місце.
Окрім здобутих кубків, грамот та грошей, рибаки поїхали додому з купою вражень та емоцій. Кажуть, що отриманий досвід застосують вже на наступних змаганнях, яких не дочекаються.